Маємо для вас нове надходження. Це в нас Renault Scenic 2009 року випуску. Автомобіль з 1,4 бензиновим двигуном. Цепочок в автомобілі замінено на новій гумі, на крутих дисочках. Ось такий чудовий вигляд автівочка має по колу, в прикольній комплектації, є безключовий доступ. Позаду в нас виглядає все чудово. Також є шторочки, повний електропакет, складання дзеркал, мультимедійне кермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, по приборочці жодної помарочки, мультимедіа з навігацією, також управління мультимедією, двохзонний клімат-контроль, електроручник, в автомобілі, до речі, присутній газик, механічна коробка передач, також управління навігацією. Тобто все, що має бути для комфортної їзди. Тому хто хоче собі надійну та економічну автівочку, будемо чекати на вас місто Київ, ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1.